Вітаю, друзі, двадцять четверте червня. Вчора інформаційний простір взірвала заява Андрія Єрмака, голови Офісу Президента, який в інтерв'ю виданню The Times заявив дослівно плюс-мінус так. Найвеличніший, найуспішніший, найкращий президент України Володимир Зеленський просто зобов'язаний, невідомо кому він зобов'язаний, е, іти на другий президентський термін. І тут порвало. Тому що по факту всі розуміють, що такої, такого не було при жодному президенту. Мало того, що кривава війна, яку він допустив, мільйон загиблих українців, десять мільйонів покинувших країну, виїхавши за кордон, розправа з політичними опонентами, ну, політв'язні в в'язниці, санкції проти опонентів і так далі, і так далі. До речі, сьогодні почув у Сергія Пояркова, що е, будуть введені санкції проти Борислава Берези. Підтверджую, мої джерела на Банковій і в ер ен бе о кажуть, що Службу безпеки, з якою Борислав має певні контакти, нагнуть, і санкції буде введено на найближчих двох засіданнях ер ен бе о. Так от, політичні опоненти під е, санкціями і за ґратах, провал на провалі в міжнародній політиці, повне зубожіння народу, економіка відсутня, корупція зашкалює, просто мародери радіють, танцюють і все. А Зеленський має йти в другий, на другий термін президентський. І я знаю, що там обговорять, ну от Кучма ж був два терміни президентом, буде і Зеленський. Там, до речі, зять Кучми Пінчук це також підсилює, підказує, посили дає. Я хочу е- один відсил історичний зробити.
Справа е, в тому, що Андрію Борисовичу Єрмаку, який це все продвигає, запускає, організовує, дуже-дуже далеко до Олександра Михайловича Волкова в плані вибудови виборчих кампаній, інтриг, е, правильних політичних, політичних ходів, схем і тому подібне. Йому ще треба підучитись раз, а друге, не рефлексувати так, як він рефлексує на правду. Ну, о, при Кучмі, в президента Кучми, було декілька людей, і Кучма так завжди робив, і всі, хто з ним працював, це знали, що він отримував інформацію від декількох центрів впливу. А Андрій Борисович хоче монополізувати це зелене вухо і шептати на ньому тільки одному. Ви ж е, зрозумійте, що оце кримінальне провадження проти Чернишова, погоня за Міндічем, це все наслідки того, що вони вносили в зелене вухо альтернативну точку зору. Ну, наприклад, Чернишов прийшов і сказав: Володимир Олександрович, нас всіх сімдесят відсотків українців ненавидять. Треба щось робити, або міняти, або тікати. А Зеленський пішов і все це розповів Андрію Борисовичу Єрмаку. Це не вписувалось в його розклади, і він почав множити. Множити Чернишова, доганяти Міндіча. Ви скажете, так, ну, не воруй, не будуть доганяти. Так всі вони ворують. Всі зелені гниди замазані в корупції, в мародерстві. Чернишов не виняток. Просто ця справа валялася більше трьох, майже чотири роки в НАБУ і нікого не цікавила. А тільки він почав шепотіти те, що не подобається Єрмаку, в зелене вухо. Отримай! Ну, зараз подивимося, до речі, що буде, який запобіжний захід, і від цього будемо розуміти, домовились, добазарились, будуть спасати Чернишова чи ні. Хоча, як кажуть, враг повержен. Це я про Міндіча і Чернишова. Альтернативна будь-яка думка Єрмаку це кінець. Він тримає Зеленського в вакуумі. І зараз він починає гру. Починає гру в другий президентський термін. Навіщо йому це потрібно? По-перше, спалити опонентів. Ніхто не розуміє, коли і як будуть проходити вибори. Поки що їх навіть на горизонті не видно. Але посили даються. І е, Єрмак буде, тільки він відчує, що вони можуть, мають шанс сто відсотків отримати перемогу любим чином, він на це піде. І що це визнає міжнародна спільнота. Це дуже важливо. Тому, власне, тому і прозвучала ця заява. Це посил навіть не всередину країни. Це посил назовні. Плюс до того, про вибори говорять всі в контексті зупинки війни. Тільки війна буде зупинена, тільки буде е, відмінено воєнний стан, зразу на вибори. Це вимога і партнерів, і ворогів, і всіх-всіх-всіх. Саме тому е, прийнятий закон про множинне громадянство. Це ж не про друге громадянство, це не про громадян, які за кордоном. Це відсікти тих, хто на окупованій території від виборів. І це увага. Дати можливість Зеленському дати українське громадянство і право голосу тим, кому він захоче з представників української діаспори. Тобто вибори в повітрі витають. Коли тільки вони будуть, невідомо, але гру вже розпочато. І це Єрмак пропрацьовував не раз. Він вкидував інформацію про те, що вибори починаються. Опоненти бігли і палилися, так як Юлія Володимирівна, що такого то буде мир, а потім вибори, так як Петро Олексійович. Вони всі вже попалилися на закидонах Єрмака. Ну, а тепер, звиняйте, тепер гра по-серйозному і на міжнародному рівні. Наслідки просто від цієї гри можуть бути дуже і дуже погані. Тому що на фронті справи не ахти, в повітрі справи не ахти. А народ, який і так перебуває в стані перманентного роздратування, народу про вибори розказують. Як думаєте, сподобалось народу?
Думаю, да, і дуже. І я не виключаю, що, от знаєте, історія з виборами — це буде як в тій приказці про вовків. Вовки, вовки, немає вовків. Вовки, вовки, немає вовків. Потім вовки є, а не готовий. І на допомогу ніхто не прийшов. Так от, схоже, нашого хлопчика вовки таки з'їдять. Просто це питання часу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.